Беремо сіль, кухонна сіль, додаємо воду. Ну, наверное, кину дві. Це буде, наверное, столова ложка. Зараз перемішуємо. Ну, коротше, треба перемішати так добренько. Беремо цю, цей фонарик, відкручуємо, витягуємо. Коротше, не буду до кінця витягувати. Ось цей магнієвий електрод. Він навіть постояв, вже трохи почав сипатись. Бо там, мабуть, була влага. Беремо тепер сюди, заливаємо цю воду. Так, заправили. Там вон стільки водички. Спробуємо запустити. Якщо все вірно, нічого тут не закрутило, то должно запрацювати. А ну-ка, запуск. Вау! Пошло. Працює. Ще воно набере енергію, піде в реакцію. Так, а тепер пішли в ванну дивитись. Це зараз світло горить, да? Ось ось. І все воно зажглося.